Браття і сестри, сьогодні ворог оголосив нам війну. Сьогодні в нас хочуть забрати найдорожче – нашу землю, нашу батьківщину, нашу Україну. Ворог нам ставить умови – або капітуляція, або розчленування України. Тому сьогодні обов'язок кожного українського патріота, обов'язок кожного рішуче захищати Україну, не дати розірвати нашу рідну неньку. Тому я звертаюся до всіх патріотів, всі на схід. Отут, а сьогодні передній фронт боротьби з ворогом. Отут, а сьогодні вирішується доля країни. Я прошу вас, давайте всі разом покажемо ворогу, де раки зимують. Давайте поженемо їх за сто перший кілометр Можайського шосе, щоб нога диверсанта, терориста, сепаратиста і всякої іншої наволочі, щоб вона не топтала нашу рідну українську землю, щоб вони не несли в наші хати кров, сльози і е, чорне небо над головами, замість того, щоб ми жили під мирним небом. Тому я закликаю до рішучої боротьби за єдність України, за її територіальну цілісність. Слава Україні!
Героям слава!